Микола Бажан. Пильніше й глибше вдуматися в себе. Пильніше й глибше вдуматися в себе. Ти звівся й стверд у лютій боротьбі, з кісток і тріщин викладений склепе, маленький космос скривши у собі. Там в'ються смерті крихітних галактик, двихтять рої движких мікроплеяд, там кожен образ світла й світу клаптик вкладається у нерозривний лад. Чи на космічні сфери справді схожі півкулі ці, вражаюче малі, чи просто плазми згущення, чи, може, мініатюрна копія Землі, де все сплелось в доладнім переході, ключі артерій, темні стоки вен, грузька дрягва клітин, яка на споді таїть росток, свій незбагненний ген. Безкрайність барв, речей, понять і тонів, тільця клітин впресована стає мільярдами і мільярдами нейронів, що в блискавках стрибків і перегонів могуття випробовують своє. Спалахують, здригаються, іскряться, контакт, контакт, б'є блискавиця вмить, це їх гроза, це їх розряд і праця, це їх снаги, енергетична сіть. Як струм тече в перервчастій напрузі коротких гострих імпульсів стяга. На противенств пекучому курцшлюзі тріпоче мислі вольтова дуга. Безодня мозку, як світів безодня, жахаючись над глибом їх стаєш, бо в них така природня й надприродня недосягненна таїна без меж. Тремка, драглиста, сіра мішанина, заліза, сірки, фосфору, води. Вона і є оте, що звем людина. В ній всі людські пориви і труди, тріумфи, біди, перемоги, болі, піднесення, тривоги, втрати всі, любов і ніжність, і суворість волі, і все життя у творчості й красі, хвилястий трепет, корок і підкорок, михтливий код вмикань і вимикань, ще глибше в себе. Здивувавшись, глянь, а потім що? А потім бідний Йорик.